Отже, друга частина по технічним причинам форшмака. Ми поєднуємо в одній страві два корисних інгредієнта. Це кальцій і фосфор, які є в рибі, а більше фосфор нам потрібен. Фосфор в самій рибці, а кальцій в дрібненьких кісточках, які, можливо, десь такі тонесенькі-тонесенькі, як волосинка, попадуться, ми їх перемелимо блендером, і це є користь. Але найкраще це поєднується ще з яким-небудь молочним продуктом, наприклад, масло або крем-чіз, і тоді кальцій з фосфором якнайкраще засвоїться нашим організмом. Ви навіть про це можете не знати, але організм вам подякує. Все, друзі, накладаємо. Цибулька маринована, тут яйце вже, яблучко, оселедець почищений, перцю чорного так нормально. Готово, друзі. Трошки постоїть в холодильнику, стане густіше. Ось така в мене маса. Друзі, ну і корисна порада номер два стосується гіпотоніки. Для вас якнайкраще отакий сніданок зранку з чорним чаєм міцним, замість кави з шоколадочкою. Повірте, триматиме вас в тонусі весь день.